Сьогодні, 21 лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Українська мова офіційно визнана з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. Завдяки нашій неповторної мови ми знаємо, як це правильно сказати.
Слова вживати нам, відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам, що треба просто розгортати, що відгупорить, відімкнуть.
Які слова і які вживати, і як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам.
А книжку треба й розгортати, й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.